Дівчата, винайшла для вас найкращу формулу по догляду за пошкодженим, сухим та зневодженим волоссям. До вашої уваги серія, яка складається з шампуню Deep Care. Цей шампунь ретельно прочищує, промиває шкіру голови та м'яко очищує структуру волосся, не пошкоджуючи. Далі маска. Маска Argan Oil. Неперевершена маска, вона після використання цієї маски виглядає наповненим, зволоженим, таким важким і блискучим. Після маски ви використовуєте кондиціонер Deep Care. Він класно закриває лусочки, волосся гладеньке, дуже класно прочісується і взагалі цей весь набір працює на те, щоб ваше волосся виглядало бездоганним. Як використовувати цей набір, зараз я вам покажу, тому що я для вас зняла покрокову інструкцію.
Ретельно промиваємо волосся два рази шампунем, змиваємо шампунь, віджимаємо зайву вологу рушником і накладаємо маску. Розділили волосся на зони. На пошкоджені ділянки ви накладаєте маску, розчісуючи потім його за допомогою гребінця. Звісно, тепло, і я обираю термошапку на двадцять хвилин. Після часу витримки змиваю теплою водою маску, після того наношу на волосся кондиціонер і змиваю його одразу. Приступаю до сушіння волосся, додатково використовуючи спрей ель два. Ви бачите, волосся блискуче, здорове, наповнене, має чудовий стан і здоровий вигляд.